Всім доброго дня! Сьомий день групового етапу чемпіонату світу в Катарі. І сьогодні наші друзі, поляки в групі Сі зійдуться у другому матчі проти збірної Саудівської Аравії. Ми ж цей матч просимулюємо в FIFA 23 для того, щоб підтримувати наші Збройні Сили України, адже з кожного відео частина коштів буде перенаправлена саме їм. Тому, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, кожен перегляд важливий. Слухаємо національні гімни, після чого я буду знайомити вас зі стартовими складами наших друзів, поляки. На воротах під номером 1 буде стояти Войцех Щесни. Трійка центральних захисників. 14-й Якуб Ківіор, 15-й Каміл Глік, 5-й Ян Беднарек. На флангах будуть діяти 21-й Нікола Залевський та 2-й Метті Кеш. В центрі поля будуть діяти 17-й Шимон Журковський, 19-й Себастьян Шиманський, 16-й Король Свідерський, 20-й Петро Зелінський. Ну і зірка збірної Польщі під номером 9 Роберт Левандовський, він же капітан. Ось нам прямо зараз його і демонструють. Головний тренер поляків Чеслав Міхневич. А тепер саме цікаве стартовий склад збірної Саудівської Аравії. На воротах під номером 21 буде стояти Мохамед Аль-Овайс. Четвірка захисників зліва направо. 13-й Ясер Аль-Шахрані, 3-й Абдула Маду, 4-й Абдулела Аль-Амрі, 12-й Сауд Абдулхамід. Два опорника, 23-й Мохамед Кано, 26-й Ріяд Шарахілі. Під нападниками будуть діяти десятка Салем Аль-Давсарі, сімка Салман Аль-Фарадж, капітан збірної Саудівської Аравії, 19-й Хатан Бехебрі, ну і, власне, зірковий нападник збірної Саудівської Аравії, 11-й номер Салех Аль-Шехрі. Головний тренер саудитів РВ Ренар. Ми у місті Аль-Раян на стадіоні Education City. Саме тут сьогодні поляки будуть грати проти збірної Саудівської Аравії. Що це залітає у ворота поляків? Салех Аль-Шехрі забиває. Фантастика! Я навіть і не встиг, друзі, нічого вам цікавого розповісти, як збірна Саудівської Аравії забиває полякам і забиває дуже швидкий м'яч. І бачимо, як помилився у нас Глік, здається, так?
Каміл Глік помилився в обороні, не встиг заблокувати удар Аль-Шехрі. 0-1. На шостій хвилині забиває Саудівська Аравія. Фантастика. Ось такі справи, тому будемо надіятися, що поляки відіграються. Це тільки початок поєдинку. Роберт Левандовський. Роберт Левандовський м'яч втрачає, і вже збірна Саудівської Аравії буде намагатися ось вибігти в швидку контратаку. Однак поляки всі вже повернулись на місце. Сьогодні потрібно вболівати за поляків, адже у них становище в групі таке, що вони можуть ось вийти до раунду плей-офф. Ось зараз непогано в обороні діють поляки. М'яч відібрано. Роберт Левандовський. Свідерський, ліворуч, там у нас 21-й Нікола Залевський. Що буде? Зелінський. Ну ось поляки можуть спробувати ось в цій атаці забити зараз. Зелінський, простріл, м'яч знову ж таки доходить до Шиманського. Шиманський, удар по воротам від 16-го номера. Свідерський забиває! Автор гольової передачі стає Шиманський, 19-й номер на короля Свідерського, який забиває за збірну Польщі. І наші друзі, поляки, зрівнюють рахунок. Ось тут здавалося б, що вже все втрачено, однак захисник, центральний захисник збірної Саудівської Аравії помиляється при відборі м'яча і на тобі. Поляки зрівнюють рахунок. Ось це вже цікаво. Ось це вже дуже добре. Ну що, якщо у нас Польща забила, давайте стосовно неї і поговоримо, який в неї був перший тур. Незабитий лідером збірної Польщі та Барселони 11-метровий став другим поспіль для нього. 5 листопада Левандовський не зміг вразити ворота Альмерії, пробиваючи з точки у матчі чемпіонату Іспанії. Я перепрошую, як же зараз класно Зелінський закидав туди на Свідерського. Якби ж ця передача пройшла, поляки би могли спробувати забити другий м'яч. Однак збірна Саудівської Аравії справляється і, можливо, зараз в них щось буде. Ні, рикошет, і це буде вільний удар. Вільний удар для збірної Польщі. Бачимо, є вболівальники, є підтримка для поляків сьогодні на трибунах. Є їхній 12-й гравець, вони підтримують свою національну команду, вболівальники приїхали, і це прекрасно, і це дуже круто, коли ось є ті люди, які на трибунах вболівають та підтримують тебе. Отже, у нас 33-я хвилина зустрічі, рахунок поки що 1-1, і я хочу вам сказати, поєдинок виглядає доволі рівним. Саудівська Аравія, ми ще про неї поговоримо, виглядає доволі непогано.
Отже, ми говорили про Роберта Левандовського, який не забив 11-метровий. Так він і не забивав мексиканцям. На жаль, Очоа ось виявився кращим за нього у тому моменті, потягнув пенальті Роберта. Тому давайте продовжимо говорити. Усього ж за кар'єру польський форвард 80 разів бив пенальті та 71 раз реалізовував його. Крім того, всезнаюча статистика повідомила, що Польща стала першою збірною в історії, яка не забила 3 пенальті поспіль на чемпіонатах світу. До Левандовського 11-метрові не реалізовували Дейна на чемпіонаті світу 1978 році та Журавський чемпіонат світу 2002 року. Ох ти, який тільки що був небезпечний момент для Роберта Левандовського. Ви просто подивіться, як цей хлопчина пробиває низом під правісіньку стіючку і як Овайс грає. Просто неймовірно. Ще один момент, ще один сейв! Як? Як тільки що? Аль-Овайс потягнув це, я не розумію. Там ще й стояв його захисник, допомагав йому. Ну, збірна Польщі під кінець першого тайму трішечки піддала. У нас перший тайм завершено, дорогі друзі. Рахунок 1-1, однак статистика на користь збірної Польщі. Ну що, тайм номер 2 розпочинається. Давайте бажаємо полякам у другому таймі тільки перемоги, тільки побільше забитих м'ячів. Їм сьогодні забивати потрібно, щоб спробувати вийти до наступного раунду, до раунду плей-офф. А в групі з Мексикою та Аргентиною це зробити дуже тяжко. Однак ми бачимо, що аргентинці дарують нам той шанс, точніше полякам дарують той шанс, щоб вийти до раунду плей-офф. І ним потрібно 100% скористатися сьогодні полякам. Поки що у нашій симуляції поляки забити не можуть, однак пресингують дуже і дуже добре збірну Саудівської Аравії. До речі, прямо зараз хочу процитувати слова Роберта Левандовського після ось цієї нічиєї з збірною Мексики. Дивіться, він сказав наступне. Польща мала перемагати. Вибачте мені і дякую за всі теплі слова підтримки. Ми продовжуємо боротися за вихід із групи. Ось що сказав Роберт Левандовський своїм вболівальникам. У нас заміна. Свідерський, так, іде з футбольного поля, замість нього з'являється Мілік. А також ще є слова і голкіпера збірної Мексики, який відбив це пенальті, Гільєрмо Очоа. Він повідомив, що цілеспрямовано готувався до цього удару. Протягом місяця вони з тренерами переглядали понад 50 відео з ударами Левандовського. Ви можете собі уявити, наскільки ось підготовленим був до цього поєдинку голкіпер збірної Мексики. Зараз може бути небезпечно. Як? Да як? Як зараз поляки не забивають? Я взагалі в шоці, не розумію. До речі, пробивав 17-й номер Шимон Журковський, і це фантастика. Просто фантастика, як м'яч там тільки що пролетів вище воріт. У нас ще одна заміна. Камінський вийшов на футбольне поле у стані збірної Польщі замість кого? Замість 21-го номера, замість Нікола Залевського. Ось така заміна від поляків. Ми продовжуємо, точніше поляки продовжують атакувати. 70-та хвилина зустрічі. Зараз може! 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 І це робить збірна Польщі! Вона забиває! Друзі! У нас автором забитого м'яча стає Себастьян Шиманський! Хух! Збірна Польщі виходить вперед! 19 метрів до воріт було. Увірвався до штрафного майданчика Шиманський, поставив корпус, прикрив м'яч і пострілом у дальній кут воріт забиває Аль-Овайсу. Ну нарешті, нарешті поляки виходять вперед, і це конче їм сьогодні необхідно. До речі, свої другі матчі у групі Сі сьогодні вечором о 21:00 будуть грати Аргентина та Мексика. І там також буде дуже цікавий ось сам поєдинок. Сьогодні потрібно буде вболівати за збірну Польщі. Потрібно буде їм перемагати, потрібно буде намагатися перемогти збірну ось Саудівської Аравії для того, щоб мати всі шанси поборотися, вийти з групи. Я думаю, що поляки сьогодні віддадуть всі сили. Ну що ж, будемо їх підтримувати, а у нас 82-га хвилина зустрічі. Ель Шахрі. Ух ти, який же ж удар по воротам збірної Польщі! Войцех Щесний на місці! Вступає в діло. Показує, як потрібно ось стояти на лінії воріт. Однак чомусь він цього не показував, коли збірна Польщі пропускала перший м'яч, і тоді доволі якийсь такий смішний момент виявився, хоча, ну, то таке вже. Камінський з м'ячем, Мілік в штрафному майданчику збірної Саудівської Аравії. Зараз намагався Журковський пробити по воротам, однак, на жаль, заблокований був цей удар. 2 хвилини компенсує арбітр. 2 хвилинки, друзі, і поєдинок буде завершено на користь збірної Польщі. Саме у нас у симуляторі футболу FIFA 23 і Саудівська Аравія попереду. Може бути небезпечно. Кано! Праворуч! Хух, відбилася Польща. Винести м'яч, виносьте, 5 хвилин вже. Все, друзі, все.
Саме в нас в симуляторі футболу FIFA 23 поляки перемагають. Чого ми і бажаємо їм сьогодні у реальному житті. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, то підписуйтеся, друзі, на канал, ставте вподобайки. Знову ж таки, повторюся, частина коштів, які ми збираємо з цих відео, які виходять на чемпіонаті світу на нашому каналі, йдуть в підтримку Збройних сил України. На сьогодні в мене все. Тримаємось, вболіваємо за збірну Польщі. Всім добра, до побачення.